Привіт! В одному з попередніх відео я жалілась на те, що в мене немає естетичного скетчбука, як у більшості художників тут на Ютубі. Тому я вирішила цю проблему і купила собі новий скетчбук. Він в такому лавандовому кольорі, дуже прикольний. Я здивована, що не блакитний, тому що, я вже казала, у мене є гіперфіксація на блакитному кольорі. Це скетчбук від Санті, я купила його в місцевому художньому магазині, там таких дуже багато різного розміру і кольору. Однак папір трошечки незвичний для мене, він такий більш зернистий, ніж я звикла, але думаю, в роботі я побачу, чи він мені підходить. Є така резиночка для того, щоб тримати скетчбук закритим, і резиночка для олівця. Тож, почнемо. Перше, що треба зробити, коли ви купуєте новий скетчбук, <laughs> звичайно ж, наклеїти наклеїчки на обкладинку. Да, привіт, мене звати Аня, мені тридцять років, я клею китайські наклеїчки з милими дівчатками та тістечками на свій скетчбук. І буду з ним ходити так. А що, я навчилась насолоджуватися життям. Не заздріть мені, будь ласка. От така у мене краса вийшла. <laughs> Подивіться, як це мілашно, я просто не можу втриматися. Вау! Який же наступний крок для кожного поважаючого себе художника, який купив новий скетчбук? Звичайно ж, пропустити першу сторінку. Ну а хто на ній малює, поки що не навчився малювати? Потім до неї повернемося. Отже, що я буду малювати сьогодні? В своїх старих архівах я знайшла отаку роботу, яку я <laughs> робила десь, ну не знаю, років дванадцять, можливо. Це така дівчина-зима, королева зими хай буде, хай буде, будемо її так називати. Не знаю, що тут зимнього, крім того, що в неї синє волосся, але була така задумка. Я трошечки переосмислю цей скетч, залишу тільки таке розпатлене волосся, яке йде нагору, залишу приблизно колір блакитним. Так, в мене гіперфіксація на блакитному кольорі. Єдине, що обійдемося без червоної помади, вона, мені здається, тут взагалі недоречною. Цей скетч я малюю без референсу, тому що в попередньому відео я вже навчилась будувати голову і будувати обличчя. Ну як навчилась, там в мене не зовсім це вийшло, але в принципі для такої фантазійної роботи мені цього вже достатньо. А в принципі в цьому і була моя мета. До речі, малюванні з референсів взагалі немає нічого поганого, особливо якщо ви тільки починаєте, то вам треба якось вчитися, вам треба набирати цю бібліотеку образів, анатомію вивчати, вивчати, як виглядають різні предмети, розбирати їх на більш прості форми. Без референсів це неможливо. І всі професіонали насправді малюють з референсами.
Звичайно, всім хочеться бути одразу такими крутими художниками, малювати з голови, і це круто, якщо ви так вмієте, але на початку вам треба малювати дуже багато і дуже багато малювати з референсів. Так що, якщо хтось підійде до вас і спитає, що ти сам це намалював? А, ні, з фотки, ну, значить, не сам, да? <laughs> То женіть таких людей в шию просто і забийте на це. Але малювати без референсів насправді дуже весело. А ще мені це допомагає дуже сильно розслабитися і не контролювати те, що я малюю, тому що коли я малюю з референсу, я намагаюсь просто зробити максимально точний малюнок і максимально точно передати, наприклад, риси обличчя. Коли ти малюєш це з голови, це не обов'язково. А ще коли ти малюєш з голови, ти ніколи не знаєш, що в тебе вийде. Тому просто малюємо і насолоджуємося процесом. А я прям насолодилась тим, що я переробляла свою стару роботу. Це дуже круто бачити свій прогрес. Звичайно ж, дванадцять років я була не на такому рівні, як і зараз, і, в принципі, і не могла би бути. Але, звичайно ж, приємно порівнювати свої старі роботи з новими. Завжди, коли ви думаєте, що ви стоїте на місці і ніяк не прогресуєте в малюванні, порівнюйте свої старі роботи з новими. Це дуже крута практика, тому що ви по-любому побачите якийсь прогрес. Тому що якщо ви постійно малюєте, або навіть не постійно, просто регулярно, раз на тиждень хай буде, не може бути такого, що ви ні, не робите ніяких кроків уперед. Або навіть якщо ви взагалі не малювали якийсь час, то все одно у вас був якийсь життєвий досвід, ви щось бачили, запам'ятовували, як це виглядає, або отримали якийсь прикольний досвід, який наповнить ваші малюнки смислом, і це вже дуже цінно. А ще можна передивлятися свої старі малюнки в пошуках ідей, коли ви не знаєте, що намалювати, а дуже хочеться. Або не дуже хочеться, але ви поставили собі за мету малювати, наприклад, кожен день. Ще кілька штрихів і майже готово, можна урочисто відривати скотч. Ще я додала трошечки таких діамантиків, тому що вони мені теж якось асоціюються з зимою. Тож, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам моя робота, підписуйтесь і пока!